Шановні члени екзаменаційної комісії, я хочу представити вам свою дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра за темою "Програмне забезпечення сервісу експрес-доставки". Сфера електронної комерції загалом та експрес-доставки, зокрема, характеризується збільшенням обсягів, але при тому можна говорити про актуальність розширення сервісів і на даний момент. З одного боку, через збільшення ринку загалом, з іншого боку, через пандемію коронавірусу, але при цьому будь-який новий такий сервіс потребує відповідного програмного забезпечення для підтримки роботи, адже без цього досягти якісної реалізації послуг неможливо. Метою роботи було визначено розроблення програмного забезпечення сервісу експрес-доставки для забезпечення моніторингу даних про стан доставки зі сторони всіх учасників процесу та підтримки реалізації даного процесу. Для досягнення даної цілі було визначено набір завдань, які мають бути вирішені протягом виконання роботи. Особливістю експрес-доставки порівняно зі звичайною доставкою пакунків є швидкість, безпека та точність виконання операцій. Обрано модель програм поштової та кур'єрської служби в якості основи для розробки програмного забезпечення в роботі. Для підтримки роботи сервісу експрес-доставки програмне забезпечення повинно виконувати функції, необхідні для роботи як клієнтів, причому як відправників, так і отримувачів, так і операторів відділень служби, менеджерів, а також кур'єрів служби. Для підтримки роботи кожного типу користувачів було визначено основні їх варіанти використання програмного забезпечення, які видно на слайді діаграмі прецедентів. Для вибору мови програмування було виконано порівняння двох основних мов розробки десктопних застосунків для операційної системи Windows – це C# та C++. Враховуючи те, що вони обидві надають доволі якісні засоби розробки, але при цьому мова C# дозволяє створювати моделі дещо вищого рівня, а процес кодування вимагає менше часу, саме її було обрано для розробки. Таблиці, які було виділено під час визначення структури бази даних та зв'язки між ними, можна побачити на слайді. Окремо було виділено клієнта, оскільки він потребує отримання додаткової інформації, а всі інші учасники об'єднано в таблиці Worker. Роль працівника в сервісі встановлюється відповідним полем в таблиці. Запроєктовано програмне забезпечення на основі паттерну Model View View Model, що порівняно з проєктуванням і розробкою на основі предметної області спрощує відповідні процеси проєктування і розробки. До того ж, така система може вимагати подальшого розширення за рахунок створення мобільного застосунку, веб-застосунку. Такий підхід дозволить спростити такі кроки в майбутньому. Реалізовано програмне забезпечення на основі створення класів, моделей та моделей представлень, а також відповідних для даних файлів представлень у відповідності з обраним паттерном. Серед моделей створено окремий клас DBTool, базовий клас, який реалізує можливості роботи з базою даних шляхом виконання відповідних запитів. Враховуючи, що кожен працівник сервісу має окрему роль, тобто має різні функціональні засоби, то було виділено на відміну від бази даних окремі класи для менеджера, оператора та кур'єра.
На наступних слайдах продемонстровано основні інтерфейси роботи користувачів з програмою. За необхідності клієнт може самостійно почати роботу над пакунком. Ця форма взаємодії названа замовленням на доставку, оскільки всі внесені дані потребують наступного уточнення оператором або кур'єром. Лише після цього замовлення стане повноцінним пакунком, тобто перейде в стан прийнятого пакунку і, відповідно, даним про пакунок можна буде довіряти. Клієнт обирає спосіб доставки, а пара адреса і відділення дозволяє задати у полі адреса для вибору способу відправлення з участю кур'єра відповідно повну адресу, а для вибору способу відправлення з відділення в полі адреси потрібно вказати назву міста, а з переліку відділень обрати потрібне відділення в цьому місті. Дата отримання та вартість доставки визначається автоматично на основі вказаних параметрів доставки та параметрів пакунку. Користувач не може вводити в це поле ніяких даних. На даному слайді продемонстровано принципи роботи з окремим пакунком клієнта і оператора. Вони відрізняються тим, що оператору надається можливість вводити дані в деякі поля. Окрім того, він має кнопки для керування станом пакунку, які активуються під час знаходження пакунку в потрібному стані. Клієнт при цьому може тільки підтвердити отримання пакунку у кур'єра або відмовитись від нього. За доставкою у відділення ці кнопки не активні. Окрім того, якщо клієнт обрав пакунок, який не відповідає йому за номером телефону, то при відображенні не вказуються номери телефонів відправника та отримувача. Серед варіантів стану пакунку передбачено, зокрема, забрано кур'єром, у відділенні відправлення, у сортувальному центрі відправлення, у дорозі, у відділенні отримання, отримано, відмова. Нижче продемонстровано перегляд клієнтом власних пакунків на отримання. Робота будь-якого типу користувачів починається з основної форми. Приклад її для оператора показано на слайді. Серед особливих функцій оператора, наприклад, можна підтвердити прибуття пакунків загалом, тобто при прибутті автомобіля. При цьому потрібно вказати місто відправлення та дату, а на відповідній формі обрати ті пакунки, які прибули. Окрім того, звідси можна перейти до форми деталізації окремого пакунку за потреби. На слайді 12 ви можете побачити загальні висновки за роботу. Всі завдання, які було визначено в дипломній кваліфікаційній роботі бакалавра, виконано у повному